Днем Незалежності вітай, Україно, вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? І щасливі й злі години ми для неї живемо. На Вкраїні й для Вкраїни будем жити й помремо.
Національним святом українського народу ми щиро вас вітаємо. Доброту, щастя і натхнення, добра і злагоди бажаємо.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.